Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову відповімо ми, бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. Але якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати, а раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою. І насамперед вона просто мріє молитися. Адже молитва для душі як хліб для тіла і повітря для дихання. У вас виникли запитання? У нас теж. І на них відповідатиме пастор Олег Карп'юк. Молитва – це атмосфера, в якій живе віруюча людина. Це засіб комунікації з Богом. Так прийнято казати. А як насправді?
Спочатку розповім одну реальну історію. В одному маленькому містечку багато років панував сухий закон. І атмосфера там була дуже мирною, криміналу майже не було. Але сталося, що приїхав один бізнесмен і відкрив у місті шинок. Це дуже стурбувало парафіян місцевої церкви, і вони зібралися на нічну молитву, аби просити Бога втрутитися і зруйнувати ту справу. Невдовзі почалася гроза, і у шинок вдарила блискавка. І він згорів дотла. Та це ще не кінець історії. Після пожежі шинкар подав на церкву до суду. І він заявив, що саме її молитви і стали причиною заподіяної йому шкоди.
Тоді церква найняла адвоката, і почався судовий процес. Ознайомившись зі справою, головуючий суддя врешті-решт заявив: неважливо, як це сталося. Але цілком зрозуміло, шинкар вірить у силу молитви, а християни – ні.
Тобто ви хочете сказати, що молитва справді має таку силу, що це щось, що реально діє, а не просто якийсь ритуал, який, погоджуся, здатний заспокоїти стривожену душу.
На жаль, чомусь саме так розмірковує чимало людей через невір'я і сумніви, викликані нерозумінням і незнанням Божої істини.
То Бог дійсно відповідає на молитви, але ж хіба він не суверенний владика Всесвіту, який сам вирішує, як йому діяти? І хіба може людина вплинути на його рішення, вблагати його змінити свої плани?
Для того, аби все стало на місця, найперше мусимо зрозуміти. Молитися нам повелів саме Бог. Сам Ісус повелів своїм учням молитися завжди і не занепадати духом. А його вірний учень і послідовник апостол Павло дуже чітко і конкретно навчає: без перестанку моліться, будьте тривалі в молитві. А ще він пише: благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистості. І таких повелінь у Божому Слові багато, а значить, у цьому є великий сенс. І нашою відповіддю на повеління Боже має бути послух. Навіть якщо ми не здатні до кінця зрозуміти, як пов'язані Божа суверенність і наші молитви. Тому самого лише факту, що це повелів Бог, має бути достатньо, щоб спонукати нас молитися. І по-друге, приклад молитовного життя нам показав Ісус Христос. Пригадуєте, коли Він молився до Отця за людей, Він не ігнорував і не відкидав суверенність свого батька. Навіть знаючи, що його чекає жахлива смерть на Голгофі, він, будучи на сто відсотків Богом і на сто відсотків людиною, просив свого Отця, щоб ця чаша минула його. І нам, людям, це прохання ясне і зрозуміле. Свідомо йти на біль, страждання, розп'яття і смерть нам аж ніяк не хочеться. Ісус молився. І ми, його послідовники і учні, маємо поводитися так, як поводився Він.
А як ми можемо знати, відповість чи не відповість Бог на наші прохання? Бо який сенс тоді молитися?
Я твердо переконаний, що Бог здатний відповідати на усі наші молитви. Та, власне, сама суть молитви – це і є впевненість у Божій всемогутності та суверенності. Бо якщо Бог не панує над своїм творінням як суверенний владика, то й справді немає жодного сенсу докучати йому проханнями про те, чого він не може зробити. І тому замість запитувати, навіщо молитися, якщо Бог суверенний, варто подумати, а навіщо молитися, якщо Бог не суверенний? Ми можемо і навіть повинні звертатися до Бога з проханнями саме тому, що в нього є як абсолютна влада, так і здатність відповісти на наші прохання і клопотання.
Звучить надто добре, щоб бути правдою, може сказати хтось. А ви маєте приклади, що це справді так?
Прикладів дуже багато. Згадайте, наприклад, плани про Київ за три дні. Бог зруйнував їх у відповідь на ревні благання тисяч і тисяч своїх дітей. І я твердо вірю, Він дасть нам перемогу, якщо тільки наші благання будуть такими ж ревними. Бо, погодьмося, вони дещо таки ослабли і потепліли останнім часом, а ми самі дещо збайдужіли. Безліч прикладів нам подає Святе Письмо. Візьміть його, стряхніть пил з його сторінок і шукайте ці приклади. А хто шукає, той точно знайде.
Молитися можна по-різному. Люди так по-різному, зрештою, і моляться. А як молитися правильно?
Гарне запитання. Таке колись поставили Ісусу його учні. І про це розповідається в одинадцятому розділі Євангелії від Луки. Ісус відповідає учням, навчаючи принципам правильної молитви і подаючи як приклад молитву «Отче наш». І далі заохочує молитися, нагадуючи про два потужні мотиви. По-перше, що Бог винагороджує за старанність у молитві, даючи відповідь на неї. І по-друге, Богові приємно робити своїм дітям подарунки. І молитовне життя починається з покірності Божому повелінню і наслідуванню прикладу Христа. В його основі лежить впевненість у тому, що Бог здатний і готовий відповідати на молитви своїх дітей. Це саме Він задумав молитву як засіб для досягнення своїх цілей.
Друзі, у зв'язку з війною в Україні нам таки варто переосмислити своє життя, шукати Бога, читати Його Слово, щиро молитися, прохаючи Його про захист нашої країни. І сьогодні, як ніколи, ми мусимо бути єдиними на всіх фронтах, і фізичних, і духовних. У відомому дев'яностому псалмі написано: «Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Але це може проголошувати лише той, хто справді прийняв Господа як свого особистого Спасителя, і той, хто справді живе під покровом Всевишнього.
Погодьтеся, що люди дуже і дуже різні. Чи можуть вони об'єднатися, щоб бути єдиними? Якщо так, то як практично вони можуть це зробити?
Та Бог уже нас об'єднав, просто не всі це розуміють. Та ж Бог створив на землі свою церкву, спільноту людей з усіх націй і національностей, які вірять в нього і вірять йому, які покликані як церква бути стовпом і підвалиною правди в цьому непевному світі, і зміцняти, допомагати, утішати, підбадьорювати. Звичайно, ніхто і ніщо не зможе змінити розвиток подій. Усе буде так, як передбачив Бог. Але кожен може змінити хід власного життя у цьому розвитку подій. Адже Бог хоче, щоб ми усвідомили, що доля країни знаходиться в руках церкви. Люди думають, що все залежить від президентів, від уряду чи парламенту, від санкцій чи закритого неба. Але коли церква молиться, то змінюється все. І якщо ми хочемо бачити нашу Україну справді вільною і християнською, а нашу сім'ю і друзів спасенними, ми повинні молитися. Дорогі друзі, якщо ми хочемо, щоб Бог втручався в наші справи, ми повинні молитися. Нічого не стається випадково. Все стається завдяки силі молитви або її відсутності. Це бажання і добра воля Бога дати нам Боже Царство. Але для цього ми повинні молитися. Повірмо, що Бог за нас, бо Він завжди на боці правди, світла і справедливості. Амінь.
Хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк.
Могутній, щоб спасти, лиш він один зміг смерть перемогти, лиш він один достойний похвали.
До нових зустрічей, друзі!
Життя і смерть лише в його руці, його ім'я зцілити може всіх, лиш кров його змиває всякий гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар. Народи всі поклоняться йому, тремтить земля, бо скоро він прийде вершити суд для мертвих і живих. Син людський на хмарах вже іде, під звуки сурм впадемо перед ним, вище всіх імен його ім'я. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я славний Бог, порадник наш, могутній цар. О-о-о, о-о-о, о-о-о.